На саміті Великої Сімки в японському місті Хіросіма
Только восстановление территории Украины девяносто первого года.
оприлюднена спільна заява країн-членів. Серед ключових тез є наступні: мир в Україні не може бути досягнутий без повного виведення рашистських військ. Учасники зобов'язуються продовжувати надавати допомогу Україні у сфері безпеки до її перемоги. Лідери Великої Сімки підтримують програму фінансової підтримки України на наступний рік. І нарешті Росія має заплатити за довгострокове відновлення України. А до цього часу Велика Сімка має намір зберігати активи Ерефії замороженими.
Історія. Візит китайського спецпредставника.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.